Ми вас раді бачити у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, от сьогоднішня заява Буданова, очільника ГУРу, про те, що одинадцять тисяч північнокорейських військових уже з листопада будуть готові, скажімо так, почати воювати на, на користь Російської Федерації. Наскільки для нас це ризиковано, наскільки, які, які проблеми це нам може створити, чи не може створити, про що би ми хотіли, у що вірити хотіли б?
Ну, дивіться, сказати, що на це не можна, <laughs> можна не звертати увагу, це так само неможливо. Тобто, зрозуміло, що це е, така неприємна ситуація, е, досить, досить е, е, шкідлива для України, для, для того, що відбувається на фронті, тому що е, коли з'являється резерв десять, там, стільки, дванадцять тисяч чоловік, зрозуміло, що це раптова допомога фронту. Але разом з тим є дуже багато питань е, і до тих е, військовослужбовців корейських, та, і до того, як вони себе будуть покажуть на фронті, і до того, як вони будуть координувати свої дії з російськими військами. Тобто ситуація виглядає наступним чином. В Росії дуже погана координація між підрозділами, навіть ті, які розуміють російську мову. Я вже не кажу про, там, як були чеченці окремо, там, буряти, там, тувінці, там ще щось таке, знаєте, у них там якісь свої взаємовідносини були. А тут з'явиться зовсім інший національний підрозділ, і настільки він вільється в їхню оборону, чи, чи, чи як там напад, що вони там будуть, де вони їх будуть використовувати. Ну, це така цікава історія. І чи не побіжуть ті корейці здаватися, щоб перейти на західний світ? Тут так само стоїть питання. Це ж в чому була проблема? Коли цей підрозділ мав з'явитися набагато раніше. Але Путін хотів...
Зараз будемо відновлювати зв'язок з паном Ягуном. Ми вас вже бачимо і, сподіваємося, чуємо.
Да, Путін хотів, щоб корейці просто давали м'ясо, яке заповнювало ті прогалини, які є на фронті. А тут корейці сказали, нічого подібного, ми хочемо, щоб наші військовослужбовці набули досвіду бойових дій в самостійних підрозділах, які керуються корейськими офіцерами. От і ми і подивимося, як самостійні підрозділи корейської армії покажуть себе на фронті. Знаєте, колись за <clears throat> громадянської війни під час Української революції армію У Н Р дуже лякали якоюсь там дикою кавказькою дивізією. Потім, коли вони зустрілися з чорними запорожцями, нічого не лишилося від тої дикої дивізії. Тому я Хочу подивитися, як корейці будуть воювати проти українських воїнів.
Нас дуже часто у різних повідомленнях, можливо, навіть можу використати це визначення, лякають тим, що, мовляв, мобілізаційний ресурс Північно-Корейської армії, він там понад сягає понад мільйони можливих. Ну, от вони нещодавно заявляли, що вони там буквально за якісь там кілька днів назбирали один і чотири, здається, мільйони резервістів, і вони там готові їх використовувати для захисту своєї, своєї землі. Але тим не менше ми зараз говоримо про потенційно корейських військових на території України. Як ви гадаєте, а яка, скажімо так, гранично найбільша потенційна межа кількості військовослужбовців, які можуть бути направлені Північною Кореєю до України? Зараз ми чуємо про одинадцять тисяч. Це число вже максимум, чи там, на жаль, є потенціал для зростання?
Я не думаю, що це буде велике зростання. В північній
Налагодження.
бойової готовності.
Тобто, грубо кажучи, та, вже чути.
Чуєте мене?
Тобто, грубо кажучи, там е, максимальний потенціал Північної Кореї, який вони можуть використати е, у союзництві з Російською Федерацією на боці російської армії у війні проти України, це там, грубо кажучи, ну, плюс-мінус одна бригада.
До п'ятдесяти тисяч.
Ну, це більше, так?
Це все, що, так, це все, що вони можуть відпустити за межі е, своєї держави. Під контролем їхніх, е, там, не знаю, спецслужбістів, партійних діячів і так далі, і так далі. Не більше. І якщо вони відпускають більше, то вони не можуть гарантувати, що вони е, будуть здійснювати контроль над ними. А то, що їм потрібен тотальний контроль над їхніми громадянами, це беззаперечний факт. От п'ятдесят тисяч – це максимально, що вони можуть випустити за кордон.
А які наслідки це може мати для Північної Кореї з боку, ну, наших союзників? Вони можуть е, сказати, що Північна Корея вступила у війну і, е, грубо кажучи, ну, що вони можуть зробити?
Нічого вони не можуть зробити. Але це один з тих факторів, який ще раз підтвердить, що Україна веде війну з віссю зла одна, самостійно. І аргументи України щодо підвищення ставок, там, допомоги, вони більш будуть аргументовані. От і все. Ми, ми знову можемо поставити питання про е, використання зброї е, по, по території Росії, щоб зупинити ворога на, на, на дальніх підходах, та, там, знищення складів його, логістики і так далі. І так далі. І е, Південна Корея змінить законодавство і почне нам допомагати. У них там є певні застереження щодо того, що ми воюємо, але коли вони зрозуміють, що ми воюємо в тому числі з Північною Кореєю, я думаю, допомога буде е, не тільки грошова, а й військова.
Ну, насправді, якщо говорити такої е, з цинічної точки зору, е, для тої самої Південної Кореї е, в геостратегії, напевно, навіть буде вигідно, якщо Північна Корея і її ворог буде втрачати своїх військових не у війні проти Південної Кореї, а десь е, далеко. І, відповідно, справді, ті арсенали зброї, які є у Південної Кореї, вони є одними з найбільших в світі, якщо не враховувати там Сполучені Штати Америки, Китай чи Російську Федерацію. Ну, скажімо так, ми до них зможемо доторкнутися безпосередньо та, і використовувати цю зброю тут, у війні на території України.
В крайній мірі, питання про електронне забезпечення наших виробів точно не буде стояти. Я не знаю, як там з безпосередньою зброєю, ну, а з боєприпасами. А от то, що стосується електроніки, мікроелектроніки, це так, це думаю, що ми це питання точно вирішимо. І в нас же стоїть питання про колись після війни нам треба буде піднімати свій флот, кораблебудування, а найкращого союзника і помічника, ніж Південна Корея, яка будує ті велетенські кораблі, по-моєму, не, не, не можна, не можна не знайти.
А скажіть, будь ласка, наскільки ми вже зараз знаходимося? Ну, ми часто проводимо історичні паралелі, там, грубо кажучи, в якому році знаходимося зараз ми, якщо накладати події, там, умовно, на початок Другої світової війни. А от зараз, якщо говорити про, ну, такий, знаєте, доволі чіткий формат осі зла, наскільки ми, де, де, де ми ближче, скажімо так, до початку Другої світової, коли Гітлер е, сформував е, свою е, коаліцію, е, чи до початку Першої світової, коли був Троїстий Союз та Антанта. Е, де ми знаходимося? Наскільки ми близько до такого вже прямого протистояння е, осі зла проти колективного Заходу? Це як назвав його Валерій Залужний.
Я, я думаю, якщо взяти Другу світову війну, ми знаходимося десь в сорок другому році, коли е, ще втрачалася територія, ще ворог був міцний і перемога поки що не, не висвічувалася попереду. Але розуміння того, з ким ми воюємо і проти кого воюємо, вже було.
А скажіть, будь ласка, а чи можливо в сучасному розвинутому економічному світі от таке глобальне протистояння, де, грубо кажучи, НАТО на чолі з Сполученими Штатами Америки розпочне військове протистояння з віссю зла на чолі з Китаєм, де Китай буде також приймати участь у бойових діях, враховуючи скільки економічних зв'язків між усіма країнами, ну там і Росія з Європою не, не, не усі розірвала, з деякими європейськими країнами не усі економічні зв'язки. Може бути третя світова війна?
Це без, безперечно. Так, таке враження, що ніби під час Першої світової чи під час Другої не було економічних зв'язків. Та були економічні зв'язки, радянські паровози йшли під час початку війни. Знаєте, ще, ще двадцять другого, двадцять другого червня сорок першого року радянські е, залізнодорожники завозили туди якісь там збіжжя, вуголь, ще щось туди на, на, на бік Німеччини. І все нормально, їх там пропустили, прийняли.
Що цьому може, два питання в одному: запобігти або стати каталізатором?
Я не знаю, людство стільки, стільки років е, воює, і після кожної війни вона щось там намагається. Ви ж думаєте, що після, ну, там, не знаю, сторічної, сторічної війни там, чи, чи після наполеонівських війн не збиралися і не намагалися якось там вгамувати всіх і вся, і сказати, ну досить, ми ж побачили, що толку немає ніякого, ми там плюс-мінус вийшли на те саме, що і починали. Після кожної війни починається страждання, як, як нам не допустити наступну. На жаль, от така циклічність в світової історії.
У Британії виступив Валерій Залужний, потім опублікував свою колонку в одному з українських популярних видань, де назвав і окреслив тринадцять фактів про війну, і де, ну, він знову сказав про те, що він казав ще в The Economist раніше. Війна може зайти в тупик, війна може зайти в затяжну стадію, але от Україні буде доволі тяжко виходити з цієї затяжної стадії. Що ви загалом можете сказати про ті тези, які були почуті або прочитані? От, власне, бачимо генерала Залужного.
Ну, я би не хотів коментувати людину, яку я особисто знаю, знаєте, це, це вже переход на якісь особисті стосунки. А взагалі, ну, він сказав свою думку, і він правильно сказав, і я думаю, що е, все, що стосується, е, можливо, затяжної війни, це правда. Ми е, собі поставили дуже високу планку, і треба розуміти, що якщо війна має закінчитися, то, ну, Мало хто вірить з, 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 по, по, по логіці, що ми спроможні будемо повісити синьо-жовтий прапор над Кремлем. Нам би вийти на кордони, знаєте. Це, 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 це поки що виглядає дуже, дуже, дуже далекою перспективою. А як почати перемовини, тут дуже, все, все дуже просто. Для того, щоб ворог програв, то треба мати аргументи проти нього. Ну, не знаю, ми поки що, крім, крім частини Курської області, більше ніяких аргументів. Ну і там то, що е, санкції проти Росії введені. Поки що аргументів інших немає. Як з ними говорити, про що говорити, важко сказати. Вони поки що не, не сприймають ні наших аргументів, ні наших е, побажань. Тому буде тривати війна. Поки що,
Я от якщо, якщо би і просив вас прокоментувати оці виступ, цей виступ і ці тези Залужного, то точно в позитивному ключі, людину, яку ви знаєте. <clears throat> Ну, моя суб'єктивна думка, що, власне, ці тези були спрямовані західному суспільству для того, аби воно прокинулося, тому що якщо десь, можливо, політики десь, можливо, є більш рішучими, політики опираються у зах... на Заході завжди на своє суспільство, а суспільство завжди хоче миру, і суспільство, суспільства західні слухають російську пропаганду, російські лякалки. От цікаво, на ваш погляд, чи зможе авторитетний Залужний достукатися до умів тих самих європейців? Адже мені здається, що таким лейтмотивом цього виступу було те, що ви, ви ж не думаєте, що якщо, умовно кажучи, ви пожертвуєте Україною, війна завершиться. Вона прийде до вас ще з більшою люттю, і вам буде набагато складніше потім уже безпосередньо битися з Російською Федерацією. Чи почують вони ці тези Залужного, чи змінять свою думку? Як ви гадаєте?
я гадаю, ні. А знаєте чому? Тому що я скажу вам приклад, який був декілька днів назад. Я його зараз, аргументуючи, всім пояснюю, тому що я особисто опинився в дикій ситуації. А дика ситуація складалася дуже проста. Ми з одною дуже поважною людиною, точніше, нас там було троє, але там інша ситуація. Нас, ми їхали на міжнародну конференцію у Вільнюс. Приїжджали через один прикордонних пунктів. Ну, зрозуміло, нас там на нашій стороні пропустили без питань. І нас зустріли поляки. Ті, які наступні після нас, я так розумію. Та? Там. Так от, хочу вам сказати, що побачивши мою форму і там деякі жарти на рахунок того, що там от, вони там питають зброя, там вибухівка, ну я там, там щось почав посміхатися. Так от вони е, З ухм, ухмил, ухмилкою, ухмилкою протримали нас навмисно. Три години, в тому числі на ямі, повний огляд машини, заставили витягувати форму, там, переглядали її, там, що ви справжній генерал, да, от, і, і що ви, і, от, і, і, і оця ухмилка на їхніх обличчях, розумієте, оце, оце та повага, яка до українських воїнів в них є, розумієте? Це звичайні митники, а ви хочете до політиків достукатися. Тобто вони не розуміють, що відбувається в Україні насправді. І я не хочу, я, я ж не, не, не хотів там лекції читати, знаєте, бо в мене на одному з шевронів був дві тисячі чотирнадцятий рік. А я учасник першого боєзіткнення з ворогом в квітні, тринадцятого квітня чотирнадцятого року. І що я їм мав пояснювати? Що я в війні вже десятий рік? Ну, нема з ким говорити. Тому я про політиків західних, поки воно в них там десь справді не вибухне на їхній території, поки вони не побачать автоматну чергу по, по їхніх будинках, вони не схаменуться, на жаль. Це я, може, цинічно, але я то, що сказав, то, що я сам відчув. Буквально відчув сам особисто.
Ви говорите складні, але важливі речі. Це ж ще одну можна паралель провести з Другою світовою. Як на початку багато європейських країн себе вело, коли гітлерівська Німеччина розпочала проти них агресію.
Слухайте, ну поляки не змогли домовитися вже під, під кулеметами, коли була армія УПА і армія Крайова, вони, ну що, ну, ну був один бій разом, вони там десь домовилися. Ну що, не можна було домовитися проти спільного ворога воювати? Ну що, не розуміли, що ворог не тільки історичний, але й концептуальний. І не тільки німці, а й русські. Ну, така справа, знаєте. Це, це, це тільки от один невеличкий приклад. А таких прикладів по, по Європі, знаєте, скільки? Це вони просто не бачили, що ми їхали на конференцію імені Коновальця і які ми книжки везли. Я думаю, ми взагалі кордон не пройшли би.
А як у Вільнюсі? Сприйняття.
Вільнюс, ви знаєте, там зовсім інше. Зовсім інше, знаєте, там наші сміються, що колись, коли зустрічаються прикордонники України і Литви, вони мають спільний тост за зустріч на спільному кордоні.
І це, до речі, дуже цікаво, тому що Вільнюс, е, ну, там, на відміну від е, Польщі, куди поїхало справді дуже багато українців, мені здається, що у Литві їх менше.
Тому
І я був у Вільнюсі вже за, за часів повномасштабного вторгнення. Так, там дуже багато української символіки, але ми ж, ми ж навіть бачимо по ютуб-сегменту, та? Там є величезна кількість так званих хороших росіян. Хтось, можливо, хороші, а хтось, можливо, незрозуміло які. І при тому таке ставлення.
дивіться, Дивіться, я був в міжнародній школі українській. Вони мають п'ять філіалів по всій, по всій Литві. Це школа, яка вчить дітей українською мовою за українським законодавством і українським дипломом видає. Загальна кількість учнів дві тисячі шістсот учнів, з них тисяча триста вчиться в дві зміни в Вільнюсі. Ви можете сказати таку школу в Польщі? Українську. Не, не, не наші класи там десь, а саме, да, да, вони перший, другий клас там починають вчити литовську мову. Це нормально, нехай знають ще одну мову європейську, що, що в тому погано. А сама, сама методика, вчителі, вчителі українські, діти українські, заходиш в клас, вони встають і кажуть «Слава Україні!» і починають розказувати: я з Дніпра, з Херсона, Чернігова, з Києва. Розумієте, це без сліз не можна було дивитися. Але от, от, от такий Вільнюс.
Підсумовуючи, а також можна назвати це питання концептуально, а як тоді нам е, досягти нашої цілі, е, враховуючи таку позицію дуже багатьох наших союзників, про яку ви, зокрема, говорили?
Не знаю, стиснути зуби і йти вперед. Тому що якщо ми е, тільки опустимо руки, і завжди, якщо ви проводите паралелі, то треба проводити паралелі з, е, не, не з Другою світовою війною і якимось позиціями, а все ж таки, напевно, брати за зразок Ізраїль.
Ну, тут зрозуміло, брати...
Знаю рік, коли вони... Е, чути мене?
Так, вже чути.
Чути мене? Я маю на увазі Ізраїль, який в сімдесят другому році е, опинився в ситуації, коли е, йому протистояло не просто весь світ, а ще й НАТО колективне. Ембарго по зброї, можливості розвиватися. І нічого, вони після того був сімдесят третій рік, і вони там з- з- воювали і, і відбивалися. І знаєте, коли стало питання або допомога захід, колективного Заходу, або ядерна зброя, вони пішли шляхом створення ядерної зброї. Це до того, що зараз у нас тут риторика змінилася в керівництва держави. Я не, не, не дуже її розумію, але в принципі правильно, якщо не в НАТО, то куди? Здаватися? Це я здаватися не хочу.
Ну і бачите, знаєте, з одного боку можна казати і слухати західних політиків, що Україна не може мати ядерну зброю. Ну, відреагували ж росіяни, одразу відреагували е, на ці заяви. Е, Путін уже одразу почав.
Або перелякалися. Перелякалися.
Насправді вони перелякалися. Тому що якщо, якщо е, одна справа, коли звинувачувати Україну в створенні якоїсь там умовної брудної бомби і розказувати це на кожному кроці, що от вони створюють брудну бомбу, зараз вони її застосують, зараз вони там десь. А інша справа, розуміючи наші наукові можливості, потенціал і е, е, можливості народу, знаєте, там наші сміються, але каже, хочете задонатимо, то й зробимо вам і центрифуги, і, і що треба. Розумієте, вони перелякалися. І оця риторика була переляканих, переляканих. Тому що, а, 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 а як інше захищатися? Знаєте, і тут зараз починають згадувати якісь там дикі історії, що не всю тактичну ядерну зброю з України вивезли, або там, що два, два тактичних заряди американці випадково нам підкинули. Ну от нехай бояться. А що зробиш?
Ну, слухайте, якщо світ, скажімо так, вірить в те, що ядерну зброю може мати Ізраїль, який офіційно заявляє про те, що він її не має, що ядерну зброю може мати Пакистан, і ну, насправді це ж всі сприймають, що насправді, мабуть, є, то, скажімо так, не довіряти тому, що колись третя країна за ядерним потенціалом у світі може створити ядерну зброю, ну, це щонайменше безглуздо.
Слухайте, ну у нас е, наукова база просто вже, вже була до того, як вони там щось про щось говорили. У нас учбові реактори, там один в окупації, а два в Харкові і в Києві. У нас е, <laughs> теоретично, теоретично нічого не треба робити, вже все зроблено. Інша справа, що це величезні кошти, які просто немає де взяти. Це да, це правда. Але знаєте, при бажанні.